Відірвані від світу. Саме так можна сказати про хутір Замосток на Рівненщині. Тут кілька будинків на окраїні села, де проживає близько десяти людей. Є хати, які просто пустують. Пані Надія бідкається. Вона живе одна посеред поля з собачкою та котиком. Її два сини на фронті. А щоб отримати свою пенсію, вона просить інших, бо треба йти в центр села.
Двоє сини мала, обоє забрали на війну. Сама живу. Дороги немає, пенсії не привозять, аби не сусіди, то б не то і пенсії не мала б, і нічого. Я не так живеш.
На цей хутір не доїжджає ані маршрутка, ані швидка допомога. Місцеві розповідають, кілька років тому ділянку дороги до їхнього населеного пункту засипали щебенем. Проте з часом все одно цією ділянкою стало просто неможливо їздити.
Не потрібна. Але щоб то, то годилося, як в нас ці, що в нас є олігархи, могли б і краще положити.
Місцеві додають, цією дорогою здебільшого користуються фермери, бо там їхні поля. Тож, аби для них зробили цю невеличку ділянку шляху, неодноразово зверталися до сільського голови громади та депутатів. Проте поки що прохання ігнорують.
Звертався до голови, ще, скидає вона. І до кого ста- оце, е, звертатися? Нема до кого.
У Здовбицькій сільській раді про цю ділянку дороги та її жахливий стан знають. Однак коментувати на камеру бодай щось відмовилися. Голова сільської ради Тетяна Тимощук надіслала відповідь у меседжер.
Як покращаться погодні умови, буде проведено грейдерування. У дві тисячі двадцять четвертому році грейдерували даний відрізок дороги. Аграрії доїжджають до паїв великою технікою і покриття псується.
Тож місцевим мешканцям залишається лише сподіватися, що відрізок дороги до їхнього населеного пункту хоча б розрівняють грейдером. Більше обіцянок щодо ремонту шляху у сільській раді не дають. Сніжана Твардовська та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.